Вітаю на каналі VIDLUNNYA ACADEMY. Щоб ваш трек краще утримував увагу, його не вимикали, потрібно, щоб в ньому відбувались якісь цікаві події, створювались контрасти. Аранжувальнику важливо з свого боку тримати це бачення в голові, придумувати якісь рішення, які будуть розвивати композицію, але з боку звукорежисера є також можливість створювати якісь чіпляючі акценти, івенти, і це навіть необхідно робити, особливо коли в певному місці відчувається одноманітність та пустота. Такі речі можна робити і з вокалом, і з інструментами, тож сьогодні підкину кілька ідей. Це пісня «Я повернуся з дощем» від гурту Metamorion. Тут не було вступу, але я взяв шматочок акустичної гітари, зробив реверс і також додав поверх всього на партію гітари і на цей шматок реверсу ревербератор. Тут, здається, реверберація шимер. Отже, вимкну, додамо ревер. Наступний момент в цьому ж треку – класичний телефонний вокал. З допомогою еквалайзера створюється враження, ніби голос лунає з старої телефонної трубки. Є у нас бридж.
Я повернуся з дощем, з новим ранком, новим днем. Я повернуся із теплим вітром. Я повернуся з дощем.
Використана різна обробка, але те, що створює саме телефонний ефект, це ось ці фільтри. Обрізались нижні частоти до 300 до 350 Гц, високі до 4,5 кГц. Ще деякі корекції, здається, тут був пресет відповідний, а можливо я ще щось дорулював, зараз складно точно сказати, але можемо послухати як без цього ефекту.
З новим ранком, новим днем. Я повернуся із теплим вітром.
Окей, з ефектом.
Я повернуся з дощем, з новим ранком, новим днем. Я повернуся із теплим вітром.
В цій ситуації телефонний ефект підкреслив зміст пісні. Співається «Я повернуся», тобто уявний персонаж пісні, він ніби не присутній на місці. І ось цей телефонний ефект, він наче допомагає краще уявити цю картину.
З новим ранком, новим днем я повернуся із теплим вітром. Я повернуся з дощем, з новим ранком, новим днем.
Так, і ось вже на приспіві вокал лунає без цієї обробки, без цього телефонного ефекту, а на бриджі ефект був присутній і створюється цікавий контраст для слухача. Тобто був створений додатковий цікавий контраст для слухача. Пісня, що ще в процесі роботи, під назвою «Поверни мене».
Пам'ятаю нас таких в дрімучих джунглях геть малих.
Гаразд, все ок, але між фразами вокаліста присутній певний простір, який можна спробувати креативно заповнити. Отже, перший такий ефект – це звичайний ділей половинними нотами, і шматки, які я хочу, щоб вони відтворювались з цією затримкою, я їх просто окремо вирізав і кинув на доріжку делею. Також я трішки автоматизував гучності, щоб ось ці фрази з ефектом відтворювались строго в тих місцях, де я хочу, щоб вони були відтворені.
Пам'ятаю нас таких
Також панорамування я зробив.
в дрімучих джунглях геть малих.
Потрібно буде також пошукати баланс між елементами, щоб інструментальні акценти, також в мене в паузах присутні, не конфліктували з оцими вокальними такими ефектами. І ще я додав один цікавий ефект.
Пам'ятаю нас таких в дрімучих джунглях геть малих.
Щось цікаве в цьому ефекті є. Distortion. Тоді Moon Echo, це безкоштовний такий плагін від AudioThing. Він додає нам шумок такий, типу шум місяця чи шум станції якоїсь космічної. І далі у нас ще йде Space Delay.
Еквалізація доволі якась дика, але в випадках з ефектами ми робимо все, щоб вони гарно всілись в мікс, незалежно від того, як це виглядає. Так, гаразд. І зверху ще й реверберації, щоб віддалити. Вмикатиму ефекти по черзі.
Дрімучих,
Окей, дуже дивно звучить в соло, але разом, мені здається, доволі цікаво.
в дрімучих джунглях геть малих, в дрімучих джунглях.
Без ефекту чистіше, але більш нудно звучить це місце. Тому я гадаю, що ці ефекти я точно залишу в кінцевому треку, лишень трішки причешу це все діло. Насправді, в такій справі створення якихось цікавих фішок, акцентів потрібно на максимум креативити, використовувати панораму, різні модуляції, дисторшн. Часто, наприклад, якась збивка барабанів перегружена може звучати там в лівому вусі, в правому вусі, фленджер на вокалах. Отже, якісь такі цікаві креативні ефекти, події, вони можуть зробити ваш мікс цікавішим, можуть краще утримувати слухача. Якщо відео вас змотивувало, було корисним, підписуйтесь, адже будуть нові відео. Пишіть, як вам, діліться цим відео з друзями обов'язково. Також в описі я кину посилання на свій телеграм-канал, де іноді пишу те, що не виходить на Ютубі, і також на свій Патреон, що на даний момент є безкоштовним. Туди я часом кидаю якісь супутні допоміжні навчальні матеріали. Отже, всім до побачення, почуємось в нових відео. Ну а я намагаюсь робити контент якіснішим, бачите оцей зелений кружечок навколо стрілочки миші.